Я купила будинок в селі. Привіт, це Аня, і я купила будинок в селі. Спочатку буде такий міні-огляд будинку, а потім вже поговоримо, чого, що і як, і скільки. І так, при вході в будинок є ось така котельня, це твердопаливний котел. Мені доведеться ним навчитися користуватися. <laughs> Ванна кімната. Не дивуйтесь, що вона дуже класно виглядає, насправді там все печально. Це пристройка до будинку, і зроблена вона, ну, нормально. Нормально зроблена. Там ванна, туалет, бойлер і насос на воду, бо в будинку скважина. Централізованої води немає. Це кухня, вона маленька, але мені більше її не треба, тому що, ну, я буду жити одна. Хотілося б, звичайно, кухоньку трошки іншого плану, бо я мріяла про велике вікно, з якого я буду там мити посуд чи готувати їсти і дивитися там кудись в поля, ось тут, наприклад. Але, ну, як є, так і є. Робити я його поки що не буду. Це вхід в маленьку спальничку. Раніше вона була дитячою кімнатою. Тепер це поки що буде мамина спальня, а потім пізніше я зроблю з неї гардеробну або, ну, щось типу по тому. Спальничка маленька, трошки проблемна і темна. Це мінус, бо в ній маленьке віконечко, і воно знаходиться під навісом, і туди мало потрапляє сонячного світла. Це моя спальня. Вона велика, світла і дуже класна, але трошки проблемна, бо в ній є цвілість і проблематична підлога, яку потрібно вирівнювати. Ну, ще стіни порепані і старі. Це стара частина будинку. Ось це теж стара частина будинку, це вже зала. Єдине, що вона трошки примарафечена і здається, що наче як вона вау, клас, але насправді ніфіга. Це все частина старого будинку. Ось це вхід в будинок і видно віконечко на кухню і віконечко в маленьку дитячу кімнату. Будинок в селі я шукала десь на протязі року. Блядь, я ніколи не думала, що це так проблематично, якщо чесно. Не було нічого достойного, знаєте, якість і ціна. Було дуже щось відстойне, це по типу сарай, або щось дуже супер-овер шикарне, і воно, ну, типу, блядь, це хата в селі, вона не повинна коштувати як крило збитого самольота, вибачте, ну, але як є. Цей будинок ми взагалі не роздивлялися, тому що він був дорогий. Не для нас, а просто як будинок в селі. Дорогий, я вважаю.
Ми дивились інший будинок в селі, в цьому селі. До речі, чомусь дуже всіх цікавить, в якому саме селі, але я не хочу деанонити, це просто Миколаївська область. Все, я вважаю, цього достатньо. Це село не було під окупацією, далеко не було, вдруг хтось щось там подумає, що це десь в тій стороні. Ні, це в іншій стороні, це північна сторона Миколаївської області, ближче до Кіровоградської. Ми не роздивлялись цей будинок, ми дивились інший будинок, набагато дешевший, але коли ми туди приїхали, там тупо, знаєте, стіни, криша і все. Тобто немає води в будинку, газ якось чорт знає як зроблений, що треба було міняти план. Ну, коротше, там просто жопа була. І він ще й коштував до хіра. Тому ми зайшли і вийшли. Дівчина, яка нам показувала цей будинок, ріелтор, вона запропонувала нам просто подивитись цей будинок. Коли ми зайшли, він виглядав достатньо прикольно. Якби ми коли зайшли, ми такі: о, тут ремонт не треба робити, ми зайдемо і будемо жити. <laughs> Наївні. А коли тепер ми ось розгребли там меблі, розгребли оце все, позривали обої, ми знайшли деякі приколи. По-перше, тріщини в стінах, які потрібно заштукатурити. Далі пліснява. Частина будинку, тому, можливо, там і є пліснява, десь протікала криша, і тому, ну, коротше, це потім вже буде як сезон дощів, ми побачимо, тече криша чи ні, тому що зараз, якби дощі були там весною, і ми прийшли, ми не бачили, щоб щось капало, але вже, я думаю, як ми почнемо жити, ми щось побачимо точно. От, пліснява в моїй кімнаті дуже дохіра, підлога стара, яку треба вирівнювати, ну, або хоча б залити просто, знаєте, щоб вона не була оця така дішманська. Далі ми там знайшли, що у нас батареї потекли, ще там щось, ще там. Коротше, треба робити ремонт, і причому не фіговий такий. Це мене трошки засмутило, тому що хата в селі – це завжди дуже великі витрати, а ми коли купували цей будинок, ми думали, що ми цього всього позбавлені, тому що більш-менш зроблений ремонт, але ніфіга там. Блін, ну ладно, ми просто будемо думати, що нічого страшного. Це просто мені... Просто я вмію робити ремонт, тому можна робити. Дуже багато хто тут підписаний зі мною з часів, коли я робила ремонт в своїй квартирі, тому люди знають, що я вмію, що я зможу, і все в мене вийде. Я не знаю, що ще розповідати, якщо чесно. Мабуть, треба пояснити, чому хата в селі. Я хочу тиші і не хочу нікого бачити. Я хочу високий забор і просто хочу тиші. Я дуже сильно в помиральній ямі, коротше, і я хочу з неї вибратись, тому що останнім часом мені дуже важко жити це життя. І ми дивились будинки в місті, якщо чесно. Спочатку ми дивились їх в місті, а потім зрозуміли, що це фігня, тому що сусіди близько, у всіх сусідів є тварини, і це просто буде треш. А коли ми приїхали сюди, тут тиша, і навіть якщо у сусідів є якесь хазяйство, то ми його не бачимо, не чуємо і не нюхаємо. За цей час, що 3 дні ось ми в будинку, я коли приїжджаю назад в місто, в свою квартиру, мені дуже сильно все гучно. Машини, сусіди, якийсь завжди фоновий шум. От я там просто відпочиваю, це просто офігенський. Не пишіть мені, будь ласка, що це дуже багато роботи, на що я це зробила. Я хочу цього, мені це потрібно. Такі от справи, я вас інформую, що я купила будинок в селі і буду знімати про це відео. Мені хочеться залишити це на згадку в такому вигляді. Підписуйтесь, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій інстаграм, тому що, скоріше за все, в інстаграмі буде все з'являтись набагато швидше. І ставте лайки, коментуйте, задавайте питання, я буду обов'язково на все відповідати, ну, старатися відповідати. Побажайте мені удачі з цим ремонтом, щоб я його пережила. <laughs> Дякую вам за перегляд, до зустрічі в новому відео. Па-па!